Замислювалися ви коли-небудь, чому одні з найпроникливіших та наймудріших людей справляють враження відсторонених, майже недосяжних? Мова йде не про зверхність чи неспілкування. Скоріше, це відчуття якоїсь внутрішньої віддаленості, наче вони перебувають на іншій, глибшій площині сприйняття. Такі люди менше говорять, більше спостерігають і, здається, по-справжньому оживають у моменти усамітнення. Чому ж ті, хто володіє глибшим розумінням світу, нерідко воліють дистанціюватися від натовпу? Чому розум, що прагне істини, частіше шукає тиші, а не галасливого товариства? КарлЮнг, один із найвпливовіших мислителів в історії психології, запропонував своє пояснення цього феномену. У його баченні шлях до внутрішньої цілісності та істинного самоусвідомлення вимагає відходу від зовнішніх шаблонів, нав'язаних суспільством, і повороту до внутрішнього світу, до прихованих і часто нерозвіданих глибин власного «я». Це не відмова від світу, а лише необхідний крок у його пізнанні, що починається з себе. По мірі того, як людина зростає у своїй свідомості емоційно, інтелектуально, духовно, вона все частіше відчуває потребу в певній формі відстороненості. Але це не втеча і не спроба ізолюватися. Це природний наслідок більш ясного, тверезого сприйняття реальності. Таке прозріння нерідко руйнує ілюзії, на яких тримається поверхнева соціальна взаємодія. Розуміння приходить не через слова, а через тишу. Справжня ясність є не в шумі спілкування, а в тиші роздумів. І за цю внутрішню ясність часто доводиться платити ціну зовнішнього комфорту, звичної близькості та прийняття в соціумі. Справжня самотність таких людей – це не порожнеча, а простір для глибинного діалогу з самим собою. Це не кінець, а початок нового етапу. Інтелект і відстороненість. Високоінтелектуальні люди зовсім не обов'язково відчувають неприязнь до оточуючих. Навпаки, багато хто з них здатний до глибокого співчуття та інтересу до людської природи. Однак вони часто відчувають невідповідність, наче між їхнім внутрішнім світом і навколишнім соціальним середовищем пролягає тонка, але непереборна грань.
КарлЮнг називав це явище процесом індивідуації, внутрішнім становленням особистості, в ході якого людина все більше відокремлюється від успадкованих норм, колективних ролей та несвідомих проекцій. Чим вищий рівень інтелекту та усвідомленості, тим гострішою стає здатність бачити крізь зовнішні форми, крізь маски ввічливості, шаблонні діалоги, ритуали приналежності. Те, що більшість сприймає як реальність, починає викриватися як соціальна гра, несвідома, часто автоматична, рушійна, прихованими потребами, а не справжнім зв'язком. І тоді виникає ефект удаваної відстороненості. Але насправді це не холодність і не гордовите віддалення. Це наслідок розрізнення. Людина з глибоким розумом ясно бачить, як більша частина повсякденної комунікації служить не пошуку істини, а підтримці комфорту. Як часто люди говорять зі страху тиші, за інерцією, не заглянувши всередину себе. Поступово це призводить до тихої, але твердої відмови брати участь у тому, що відчувається як поверхнева порожнеча. Соціальні взаємодії починають вимагати зусиль. Доводиться спрощувати думки, перекладаючи їх на доступну мову, придушувати нюанси, жертвуючи глибиною заради гармонії, утримувати прозріння, щоб не викликати незручності. І в цьому внутрішньому напруженні високоусвідомлена людина вибирає не втечу, а чесність. Замість того, щоб грати ролі все більш чужі їхньому внутрішньому життю, вони віддають перевагу тиші, в якій можна залишитися вірним собі. Їхня віддаленість – це не відмова від світу, а спосіб зберегти цілісність у світі, де справжність часто виявляється поза контекстом. Тягар усвідомленості. З розширенням сприйняття приходить і тонкий, але невблаганний тягар. Карл Густав Юнг описував психологічну свідомість як здатність бачити не лише зовнішні прояви поведінки, а й їхні глибинні причини – емоційні, символічні, архетипічні. Високоінтелектуальні та проникливі люди, як правило, наділені цією здатністю надмірно. Вони інтуїтивно вловлюють протиріччя між словами та вчинками, відчувають напругу між проголошеними переконаннями та прихованими мотивами, розпізнають колективні ілюзії, закодовані навіть у найбуденніших фразах і жестах. Але така гострота сприйняття створює постійний внутрішній розрив між тим, що ясно бачиться, і тим, що можна озвучити, між тим, що глибоко зрозуміло, і тим, що готовий сприйняти співрозмовник.
Жити з цим розривом означає щодня балансувати на межі внутрішньої чесності та зовнішнього такту. Підтримувати зв'язок з оточуючими, не зраджуючи при цьому себе, вимагає чималих зусиль – емоційних, ментальних, а часом і фізичних. Сучасна наука підтверджує цю реальність. Згідно з дослідженням, опублікованим у British Journal of Psychology у дві тисячі шістнадцятому році, люди з високим рівнем інтелекту повідомляють про меншу задоволеність життям при частій соціальній взаємодії, і причина зовсім не в асоціальності. Скоріше справа в тому, що поверхневі контакти нерідко відчуваються як зрада власної суті. Коли розмова позбавлена глибини, вона виснажує. Коли немає з ким поділитися справжнім баченням, людина починає берегти його в тиші. Розуміння вимагає простору, прозріння вимагає паузи, а справжня ясність найчастіше приходить там, де закінчуються слова і починається тиша. Емоційна економія. Зі зростанням усвідомленості неминуче зростає і потреба її оберігати. Людина, що володіє розвиненим інтелектом та внутрішньою чутливістю, все ясніше усвідомлює. Її енергія не нескінченна, і чим тоншою стає її сприйняття, тим гостріше відчувається витік ресурсу в оточенні, позбавленому глибини, справжності або взаємності. КарлЮнг підкреслював, що свідомість – це не щось статичне, це живий рухливий процес, який вимагає постійної уваги, дбайливого ставлення та внутрішньої дисципліни. На цьому тлі народжується те, що можна назвати емоційною економікою, інтуїтивна стратегія зберігати, а не розтрачувати, вкладатися лише в ті зв'язки, які наповнюють, а не спустошують. Високоусвідомлені люди стають більш вибірковими не через холодність, а через внутрішню витонченість. Вони відчувають занадто багато і тому не можуть дозволити собі витрачати увагу на взаємодії, які не резонують з їхньою внутрішньою правдою. Кожен контакт немов проходить через невидимий фільтр, заснований на питаннях, які не звучать вголос, але визначають вибір. Чи сумісні ці стосунки з моїми цінностями? Чи поглиблює ця розмова, чи лише розсіює увагу? Чи веде цей зв'язок до ясності, чи вносить смуту?
Дослідження Даніеля Голмана, засновника теорії емоційного інтелекту, підтверджують цю вибірковість. Люди з високим рівнем усвідомленості сприймають значно більше тонких емоційних сигналів у кожному спілкуванні. Така чутливість, якщо не керувати нею, може бути приголомшливою, особливо в середовищі, насиченому шумом, протиріччями та поверхневими стимулами. І тому відстороненість – це не відхід, не замкнутість, а форма внутрішньої точності. Це спосіб зберегти центр ваги в собі, коли світ навколо вимагає все більш розсіяної присутності. Тягар сприйняття. Чим глибшою стає ваша усвідомленість, тим більш самотнім відчувається сам досвід буття. Але це не самотність через відсутність людей поруч. Це самотність бачення. Ви починаєте бачити крізь занадто багато тоді, як більшість дивиться лише на поверхню. Розмови, які здаються іншим простими і легкими, для вас наповнюються багатошаровим змістом. Кожне слово несе підтекст, кожен вираз обличчя – внутрішній конфлікт, а кожна взаємодія все частіше нагадує заздалегідь відрепетировану сцену. Ролі нав'язуються без вашої згоди. Присутність стає участю в спектаклі, якому ви не писали сценарій. КарлЮнг часто писав про почуття відчуження, яке неминуче супроводжує глибоку свідомість. У своїй червоній книзі він описував ходіння серед людей, нездатних побачити або зрозуміти світ, що живе всередині вас. Це і є парадокс сприйняття. Чим ясніше ви бачите, тим складніше вам по-справжньому належати. Ви наче слухаєте, але одночасно аналізуєте. Ви берете участь, але внутрішньо все перекладаєте на мову смислів. Ви посміхаєтеся, але десь глибоко відчуваєте незручність за маски, які не ви надягаєте. Ви наче тут і в той же час над цим, спостерігаючи, переживаючи і усвідомлюючи все одночасно. З часом це тонке розщеплення породжує особливу форму вигнання, не тілесного, а ментального. Ви серед людей, але вже поза межами колишнього сприйняття. Не відсторонені, а наче стоїте трохи осторонь від загального ритму, чуючи музику, яку інші не помічають. Це не вибір, це наслідок ясності в світі, де заохочується простота, а не глибина. Сила самотності. Для інтелектуального та усвідомленого розуму самотність – це не порожнеча, а повнота. Це не відсутність зв'язку, а відновлення справжнього внутрішнього зв'язку з собою після надмірного зовнішнього шуму.
КарлЮнг називав цей внутрішній простір активною уявою, станом, у якому несвідоме починає говорити зі свідомістю мовою символів, архетипів, образів та раптових прозрінь. Але цей тихий, глибинний рух душі рідко можливий у натовпі. Він вимагає тиші, вимагає відстороненості, вимагає внутрішньої присутності. В самоті людина з тонким розумом нарешті звільняється від необхідності підлаштовуватися, пояснювати, спрощувати, перекладати свої думки на мову, прийнятну для більшості. Внутрішній процес набуває свободи. Починають спливати важливі питання, виявляються приховані закономірності, розрізнені фрагменти досвіду починають інтегруватися в цілісну картину. Така самотність не втеча від світу, а повернення до себе. І в цьому поверненні народжується ясність, загострюється сприйняття і знову вибудовується внутрішня вісь. Сучасні психологічні дослідження підтверджують це. Зокрема, в статті, опублікованій у дві тисячі сімнадцятому році в журналі Personality and Individual Differences, зазначається, люди з високим рівнем інтелекту прагнуть до самотності не через соціальну тривожність чи відстороненість, а через прагнення до більш глибокого, когнітивно насиченого мислення. Вони йдуть не для того, щоб ізолюватися, а щоб інтегруватися, щоб у тиші знову почути себе і в цій чесності до себе знайти силу. КарлЮнг глибоко вірив, шлях до психологічної цілісності неможливий без сміливості відокремитися від колективного. Процес індивідуації – це не просто саморозвиток, це готовність залишити позаду все звичне, очікуване і зручне заради зустрічі з тим, ким ви є насправді. Для розумної, глибоко відчуваючої людини цей рух нерідко сприймається збоку як відстороненість. Але в своїй суті це не роз'єднання, це вирівнювання, це прагнення не відповідати, а бути справжнім. Відходячи від галасливої сцени зовнішнього життя, такі люди створюють усередині себе простір, щоб бачити ясно, розмірковувати вільно і з'єднуватися з іншими не зі страху, а з істини. Вони не відкидають світ. Вони просто відмовляються зраджувати себе заради прийняття. І коли вони все ж таки повертаються у стосунки, вони приносять із собою щось рідкісне і цінне – присутність, очищену прозрінням, голос, вкорінений у власній істині, і ясність, виковану в тиші самотності. І в цій тиші народжується не відчуження, а справжня близькість.